Намасте, всіх вітаю. Сьогодні у мене було питання, чи ретроградна Венера. Венера не ретроградна зараз, але вона стоїть поруч з Юпітером в, у Близнюках. А Близнюками управляє у нас Меркурій, який тільки закінчив своє ретроградне движення, не знаю, <laughs> як українською. Пересування, своє ретроградне пересування тільки закінчив. А, а ще, ну, то, тобі ж у нас Марс вийшов з, з кола Раху і Кету, але він по, все ж таки поруч знаходиться, і він знаходиться навпроти Сатурна, який зараз ретроградний, і він на, на нього дивиться. І в них от були, було, був один градус однаковий, дев'ять градусів, що у Сатурна, що у, у Марса. І це теж впливало, особливо для скорпіонів і овнів. Це відчувалося дуже потужно. Може відчуватися потужно. Тому залежить все, наскільки сильний лагнеш і наскільки це впливає на людину. І потім зараз ко всьому ще Луна от з'єдналася з Сатурном. Це теж как би приглушує наші емоції, в депресію вгоняє. Так. Але, ну, це скоро закінчиться, так що з кожним кроком нам все буде легше і все буде добре. Все буде добре. Ну, у нас, ну, та, так, так, цей мир устроєн, що у нас то добре, то погано. І коли не дуже добре, то треба робити духовні практики, щоб розуміти, як справлятися з таким положенням, тому що в більшості своїй це йде внутрішньо, внутрішньо, і це йде як, ну, як доля, тобто наші вчинки у минулому житті при, при, призвели до того стану, в якому ми опиняємося. А може, і в цьому житті, не обов'язково в минулому. Всіх благ!